Ханде хох вам сонячного Майамі, яке зараз знаходиться за моєю спиною. Катка буде настільки напружена, що навіть якщо взяти вирвати лобкову волосину, натягнути її невідомими методами, вона не буде передавати стільки напруги, скільки цей фінал. Тому перед переглядом вліпіть, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, а після нього напишіть якийсь коментар. Здивуйте, будь ласка, всіх, хто буде то читати. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь.
Елдар сто гривень передай привіт Діані, кажи, щоб вже лягала спати.
Дякую тобі за донат. Діаночка, перед тим, як лягти спати, сядь оцій людині, яка задонатила, на обличчя. Він дуже того хоче, просто... Оцей, це піздабольство, знаєш, от зараз він, чи я не почув нікнейм, піздаболить, він насправді робить вигляд, що піклується, але насправді він зараз піклується для того, щоб потім потрахатися або типа якісь оці збочені хуйні зробити. Так що я вважаю, що не варто лицемірити і приступити одразу до ділда, тоді жити всім нам буде простіше. Так що, Діаночка, сідаєш на обличчя, йдеш крепко спати. Все, і ніяк інакше. Не зробиш того, я про то дізнаюсь і тобі пізда, тікай з села. Халявний кіл. Халявних два кіла.
Грінч шістсот шістдесят шість гривень бачу, що на тижні у діда виріс скіл, ще б так пісюн міг рости.
На жаль, щось одне треба вибирати, поняв. <laughs> Я б теж до пісюна теж додав, але в стрімерів своя повинна бути ця, знаєте, ноша, яку ми повинні нести, і в мене це відсутність статевого життя. Бажаю, щоб тобі лобоко пік промінчик, щоб дівчина прийшла і сказала нагодую, а потім, коли трахнемось, додому попиздую. І не буду я зайобувати тебе всякою хуйньою, бо напр... наштрикнуся на твій хуй я своєю головою. От тобі, Грінчо, цього я бажаю. Дякую тобі дуже сильно <laughs> за, за донат. Блять! Перепрошую. Ну а як же ж? Я чую його. Хуйово.
Знаєте, мені вектор под мені останнім часом скорострільні пушки взагалі дуже сильно симпатизують. Я їбав. От ППшка, я стою педіком, походу. Да, давайте підйобуйте, а коли ти ним не... Да, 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 давайте, давайте, блядь, не, не соромтеся, віддайте волю своїм почуттям.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Думаєш, що я бот чи що, ти що?
Грінч сто гривень, приїду з Донбасу, обов'язково увімкну цей віршований шедевр своїй дівчині.
Ото вже я розумію ділдо. Це було простіше, ніж посадити твою дівчину тобі на обличчя. Дякую, пане Грінч, дуже крепко. Бажаю, аби той час, поки ти там знаходишся, пролетів дуже швидко і ти завалився вже в ту пісічку, блядь, як... Ну, залетів туди, як залітають десятикласниці на випускному, але у вас все було добре і з ва- тільки з вашого відома зальоти відбувались. Що це за тупорила, блядь, карта? Ну мені не цікаво так грати, блядь. Нікого нема, абсолютно. Вон якийсь палкий хуєсос ніби стоїть. Диви, блядь. Ой, бля. Підірвемо маленького. Треба підірвати маленького. Раз нас доженемо. Погоня. Ну от куди ж ти не по дорозі, блядь, пішов? У мене ціль його підірвати, але не знаю, чи мені набоїв вистачить.
Долбойоб, ну ти зіпсував мені все кіно, уйобок, блядь. Засуджую. Ну тут я чисто на цей хотів підірвати, зробити контент. Я б його забрав швидше, якби. Пізда тобі. І випльовуємося отако. Ніхуя зажимає він норм. Прям в'їбло мені одразу. Ну, не в'їбло, а типа в, в, в броню, тим не менш. Ніхуйово, блядь, я чуть від жизни не охуєл. Не знаю, що в нього по зброї, але знаю, що треба лутатись однозначно. Якщо навіть немає п'ятих, буду підлутувати, що, що Бог дасть. У мене геть яєчка вже позатерпали, насправді. С... Мене вицілював там на снайперці хуєсос. Пізда обоїм. Кого ти більш любиш, маму чи тата? Обої! А, він с'їбався, все, тепер, значить, рот. Ні-ні-ні, бачу, я типа не побачив, зроблю вигляд. Лю... Ой, тя-тя-тя-тя, блядь!
Тут ще можна побалуватись з драйвбаєм, але зовсім трошечки. По краю зони.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Пан Руслан сто п'ятдесят гривень. Ромчику, доброго вечора. Хотів написати просто, що тебе цікаво дивитися, із цієї твоєї крутої фішки, якої немає у кожного іншого, дід видає круті збочені фрази, і це зацікавлює аудиторію, і мене теж.
Добрі плечі.
Бажаю тобі успіхів в подальшій твоїй кар'єрі. Почав дивитися тебе не так давно, а точніше після легендарної гри «Мафія», там де був пан Лебігович. Дякую за підтримку в ці тяжкі часи з цнотливістю і з психологією мастурбації посмішка.
Ох, ніхуя собі ти настрочив, дуже приємно. Дуже дякую тобі, пане Руслан. Зараз тобі щось теж видам. Дивіться. Хуйово, да? Я видав. Видав дуже хуйово насправді. Ультра хуйово видав. п'ятдесят секунд, щоб його заїбашити. А, його зажмурили щойно. Щось ультра до... Ох, єбать, нахуй в рота три рази. Хаєшок в нього не дістав, бо не встигаю вже трохи. На свій потяг поліцейський. Блять, я б його забрав на драйвбай, якби нахуй не оцей. Не залупа ця, яка мені завадила. Ландшафт, нахил не той був. Ай-яй-яй, хандихохмандавошка, блять! Бидло йобане! Малишечку мою збив. І третя броня у нього навіть була, я її все одно з третьою броньою виєбав. Фамас, пошов ти нахуй своїм фамасом, він для педиків тільки. Я думав, що насправді то кулемет. Все, порядок. Тримаємо позішн. Можна передихнути. Тако. Дихаємо маткою.
Хто на мене залупнувся від своєї ж зб... зброї гегне. Я їбу, в мене такий drive-by зараз, що я в ахуї сам, блядь, насправді. Долутався, блядь. Не їбу, звідки він стріляє. Але я чуть, блядь, було не загинув. Бачу. Пізда. Ніхуя хитрий, блядь. Хитрун йобаний, сука, пиздун вйобаний, блядь.
Йобаний в рот, а де воно, сука, лежить? По-любому мене бачить. Стоп. Бачу, бачу, бачу масхалат. Ось там трошки лівіше. Да. Ага, блядь, МКшка йобана, хуєсос, блядь. Не спішим. Нема куди спішити. Накидаю зону, щоб прикритись. Машину від нього прикрити. А, блядь, третій топ нахуй за стрім. Фух, блядь. Ахуєть, блядь, я в ахуї. Ха-ха. Це була правильна стратегія. Я їбу. Drive-by — це імба, якщо його з гри приберуть, я буду хуй так сосати, що пізда. Третій стрім поспіль, коли я беру три топ один за стрім. Ніхуя собі, блядь. Я не знаю, що зі мною робиться, поняли? Це оцей фон. Я, до речі, нагадую, що ми стрімимо сьогодні з сонячного Майамі. В нас на дворі зараз вечір, захід сонця, за, за вікном в мене б'ють хвилі. От, тому за це лайк поставте. Ахуєть. Хто дивиться це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і коментуйте. Мені вже треба сто тисяч підписників, щоб мені відправили срібну кнопку, тому що срібна кнопка йде десь рік нахуй. Ви що, їбанулися? Від... Отримаю на дві тисячі двадцять сьомий. Якщо ми до нового року наберемо, то це я десь на дві тисячі двадцять сьомий отримаю. Я, походу, стаю кіберспортсменом.